Кабачкові рулетики з рисом і фаршем. Нарізаємо кабачок тонкими скибочками, трохи підсолюємо і залишаємо на 15 хвилин, щоб вийшов зайвий сік. Тим часом обсмажуємо цибулю з морквою до м'якості, половину відкладаємо, а в другу додаємо томатне пюре, ложку сметани, сіль і тушкуємо ще 5 хвилин. Це буде соус. Для начинки змішуємо фарш, відварений до напівготовності рис, обсмажені овочі, сіль, перець, сухий часник і трохи приправи до м'яса. Ретельно усе перемішуємо. Викладаємо начинку на скибочку кабачка та загортаємо рулетик. Складаємо рулетики у форму, заливаємо соусом і відправляємо в духовку, розігріту до 180 градусів, на 40 хвилин. Після випікання посипаємо зеленню і готово! Ніжні, соковиті, дуже смачні рулетики. Кабачок із фаршем – ідеальна комбінація. Не забудьте лайк і коментар, чи готуєте щось подібне. Смачного!